Чистка сажевого фільтра в домашніх умовах. Ось такий він з іншої сторони. Використовував ось такий шланг перед тим, як все заливати хімію, промивав такою водою і після хімії теж, а потім дистильованою водою теплою. Це вже фільтр очищений. А це весь комплект. Плюс чайник. Ось такий чайник. Ось такі речовини і засоби я використовував для цієї чистки. Mercedes-Benz Vito 639 ОМ 646 980.